Молодий чоловік на ім'я Роман Гуцуляк, правнук легендарного мольфара Дмитра, що зник у сталінських таборах 1951 року, знайшов у стіні старого будинку металеву скриньку. У ній лежав щоденник, написаний дрібним почерком його прадіда. Те, що він прочитав, змінило його життя назавжди. Адже в цих пожовклих сторінках були записані пророцтва, які сьогодні збуваються з моторошною точністю. Дмитро Гуцуляк був відомий у всьому регіоні як найсильніший мольфар свого часу. Люди приходили до нього з усіх куточків Західної України, шукаючи допомоги, поради, зцілення, але найбільше він славився своїм даром передбачення майбутнього. Коли прийшли за ним у 1951 році, сусіди кажуть, він не втікав, не ховався, просто сидів на ганку і чекав, ніби знав, що це має статися. Роман відкрив щоденник тремтячими руками. Перші записи датувалися 1952 роком, коли Дмитро вже був у таборі. Почерк був нерівний, чорнило блякле, але слова горіли на папері як вогонь. «Сьогодні четвертий місяць мого ув'язнення у цьому пекельному місці, що називають виправно-трудовим табором номер 43. Але навіть тут, серед цього жаху, духи предків не залишають мене. Вони показують мені те, що буде, і я записую, бо знаю, хтось із моєї крові знайде ці слова. Бачу я велику біду, що прийде на нашу землю через десятки років. Буде війна не така, як та, що щойно минула. Війна братів проти братів, коли Схід воюватиме проти Заходу на одній землі. Почнеться вона в 12-му місяці року, коли 22 стануть поруч. Буде це війна за землю, за мову, за право бути собою. Вбачаю я, як горітимуть міста, як тікатимуть люди зі сходу на захід, несучи дітей на руках і плач у серці. Багато невинних душ піде до предків раніше свого часу, але це буде початок великого очищення, після якого наша земля стане вільною назавжди. Той, хто керуватиме східною землею, буде старий, але не мудрий. Буде він думати, що може взяти те, що не його. Але земля сама відштовхне його. Бачу я, як його сила слабшає з кожним днем, як люди відвертаються від нього, як власні близькі зраджують його. А на заході встане новий вождь, чоловік з далекої землі за океаном, що двічі сидітиме на троні влади. Волосся його буде кольору пшениці, а характер – як буря в горах. Він стане на бік правди, хоч багато хто сумніватиметься в ньому.
Роман перевернув сторінку, серце його билося так голосно, що здавалося чути його на всю хату. Наступний запис був зроблений через місяць. Сьогодні помер мій сусід по нарах. Звали його Іван, був він з Полтавщини. Перед смертю розказав мені про своє село, про дружину і дітей, що залишилися там. І показали мені духи його долю і долю всіх нас. Бачу я великий голод, що прийде на східну землю після війни. Не буде хліба, не буде м'яса, навіть картопля згниє в землі. Люди їстимуть траву і кору дерев, як їли наші предки в найтяжчі часи. Та це буде покарання за ті злочини, що творилися на цій землі.
А потому буде мор, хвороба, що прийде з далеких країн. Люди ходитимуть у білих пов'язках на обличчі, боячись дихати одне на одного. Багато помре від цієї хвороби, особливо старих і слабких. Але й це мине. Після всіх цих випробувань прийде час великих змін. Бачу я, як народи, що століттями жили під чужим ярмом, стають вільними. Наша земля теж знайде свою волю, але ціна цієї волі буде дуже високою. Буде у нас президент, що прийшов із народу, з простих людей. Чоловік він невеликий на зріст, але великий духом. Проти нього повстануть багато ворогів, навіть із власного народу, але він устоїть. Цей чоловік об'єднає наш народ, як ніхто до нього не зміг. Але найбільша зміна прийде не від політиків, а від самої землі. Земля наша багата, і вона віддасть свої скарби тим, хто її любить і бережить. Знайдуть велике багатство під землею, чорне золото і блакитний вогонь, що дадуть нашому народу незалежність від чужих. А ще бачу я, як наші діти вчитимуться в школах на рідній мові, як звучатимуть наші пісні з радіо і телебачення, як по всьому світу знатимуть нашу мову і нашу культуру. Це буде після великого очищення, після того, як мине війна і страждання. Наступні записи були ще більш детальними і жахливими у своїй точності. Дмитро писав про конкретні події, дати, імена. Роман читав і не вірив власним очам. 24 числа другого місяця року, коли 22 і 4 стоятимуть поруч, почнеться велика війна. Вранці, коли люди ще спатимуть, з півночі і сходу прийдуть залізні звірі, що дихають вогнем і смертю.
Вони думатимуть, що за 3 дні дійдуть до серця нашої землі, але помиляються. Перша ціль ворога буде там, де літають залізні птахи, на великому полі під столицею. Друга там, де стоїть велика вежа, що дає світло половині країни. Третя – порт на півдні, через який пливуть кораблі з зерном. Але найбільша битва буде за місто, що стоїть на берегах великої річки, де працюють сталевари. Місто це довго триматиметься, і багато героїв полягтиме за його стіни. В кінці його оточать, але воно не здасться. І це буде початком кінця для завойовника. Бачу я чоловіка у зеленому одязі, що стане символом опору. Він був актором, але стане воїном. Весь світ дивитиметься на нього і підтримуватиме нашу землю. Він говоритиме правду в обличчя всьому світові, і світ почує його.
А на заході встануть держави, що здавалися сплячими. Вони дадуть нам зброю і гроші, вони закриють своє небо для ворожих літаків, вони приймуть наших жінок і дітей. Це буде велике об'єднання проти зла. Найстрашніший момент прийде, коли ворог загрожуватиме знищити все живе на землі. Буде страх великий, що настане кінець світу. Але цього не станеться, бо є закон вищий за людський, і він не дозволить повного знищення. Війна триватиме довго, більше року, але не більше 3. Закінчиться вона повною перемогою правди над брехнею, добра над злом. Ворог втече зі всіх захоплених земель, а його вожді будуть судимі перед всім світом. Далі мольфар писав про глобальні зміни, що прийдуть після війни в Україні. Ці пророцтва вражали своєю масштабністю. Після Великої війни на нашій землі почнеться зміна всього світу. Старий порядок, що тримався століттями, почне руйнуватися. Великі держави розпадуться на менші, народи знайдуть свою свободу. Бачу я, як із півноці, з великої холодної імперії, тікають люди. Спочатку поодинці, потім цілими родинами. Влада там ослабне, армія розбіжиться, гроші стануть нікчемними. Народи, що століттями були під ярмом, оголосять незалежність. На сході, у великій країні, де живе мільярд людей, буде голод і бунти. Люди повстануть проти своїх правителів, що довго тримали їх у страху. Буде велика руйнація, але потім прийде очищення. А в країні, де світить сонце пустелі, де течуть ріки чорного золота, буде нова влада. Молодий правитель змінить стару систему, дасть права жінкам, відкриє кордони для всього світу.
Бачу я, як змінюється клімат землі. Там, де були льоди, потече вода, там, де була пустеля, зазеленіють ліси. Океани підніматимуться, а деякі острови підуть під воду. Але люди навчаться жити по-новому, в гармонії з природою. Найбільші зміни прийдуть у тому, як люди думають і вірять. Старі релігії поступляться місцем новому розумінню Бога. Люди зрозуміють, що Бог один для всіх народів, просто кожен народ називає його по-своєму. Наука розкриє великі таємниці. Люди навчаться лікувати всі хвороби, продовжувати життя, подорожувати між зірками. Але найбільше відкриття буде в тому, що людська душа безсмертна і може спілкуватися з душами предків. А наша земля стане мостом між Сходом і Заходом. Через неї проходитимуть великі дороги, на ній будуватимуться нові міста. Наш народ стане відомий у всьому світі своєю мудрістю і талантами.
Останні записи у щоденнику датувалися 1953 роком. Почерк став ще більш нерівним, чорнило бліде. Мольфар явно слабшав, але продовжував писати. Відчуваю, що час мій добігає кінця. Морози тут страшенні, їжі немає, а тіло моє старе і втомлене. Але духи кажуть, мені треба дописати останнє, найважливіше. Бачу я час, коли на землі народиться нове покоління людей. Вони будуть мислити по-іншому, відчувати по-іншому, жити по-іншому. У них буде дар розуміти мову природи, спілкуватися з тваринами, відчувати думки одне одного. Ці нові люди прийдуть після великих катастроф, коли старий світ очиститься від зла і брехні. Вони не знатимуть воєн, не знатимуть голоду, не знатимуть хвороб. Їхнє життя буде довгим і щасливим. А перші з них народяться на нашій землі, у Карпатських горах, там, де століттями жили мольфари. Вони будуть нащадками тих, хто вижив у Великій війні, хто зберіг віру і традиції предків. Мої нащадки, якщо знайдуть ці записи, повинні знати: все, що я написав, здійсниться. Але не треба боятися майбутнього, треба готуватися до нього, зберігаючи в серці любов і віру. Особливо важливо зберегти мову. Наша мова – це ключ до всіх таємниць, що передали нам предки. У кожному слові є сила, у кожній пісні є магія. Хто забуде рідну мову, той забуде свою душу.
І ще одне: серед вас з'являться нові мольфари. Вони не будуть такими, як я, бо час змінюється, але дар їхній буде потужнішим. Вони лікуватимуть не тільки тіла, а й душі. Вони допомагатимуть людям знаходити свій шлях у новому світі. Шукайте їх серед тих, хто народився під час великих змін, хто з дитинства бачить те, чого не бачать інші, хто чує голоси природи. Вони будуть вашими провідниками у новий час. А коли все, що я передбачив, збудеться, згадайте мене, Дмитра Гуцуляка, що помер у цьому проклятому таборі, але душею залишився вільним. Моліться за мене і за всіх, хто поляг за правду. І знайте, смерті немає, є тільки перехід з одного світу в інший. Я йду до предків, але завжди буду з вами, коли ви мене покличете. Останній запис був зроблений дрібним, ледь помітним почерком 20 березня 1953 року. Сьогодні помер той, хто правив Червоною імперією. Духи кажуть, це початок кінця старого ладу. За 38 років ця імперія розпадеться, як картковий будинок, а я йду слідом за ним у вічність. Але моя смерть буде початком нового життя для мого роду. Хто знайде ці записи, той зрозуміє свою долю. Передаю свій дар онуку мого онуку. Він народиться у рік великих змін, коли стара влада впаде, а нова ще не встане. У нього будуть зелені очі, як у мене, і родимка на лівому плечі у формі зірки. Він стане останнім мольфаром старого часу і першим мольфаром нового світу.
Роман відклав щоденник і подивився на своє ліве плече, там, де завжди була родимка у формі зірки. Він народився у 1991 році, коли розпався Радянський Союз. У нього були зелені очі, як у прадіда. Тепер, читаючи ці записи у 2025 році, коли війна в Україні справді почалася 24 лютого 2022 року, коли Володимир Зеленський, колишній актор, справді став символом опору, коли Дональд Трамп справді повернувся до влади в США, Роман розуміє, його прадід був справжнім пророком. Кожне передбачення збувається з моторошною точністю, навіть ті, що здавалися найнеймовірнішими. Війна справді почалася вранці, з півночі і сходу. Першими цілями були аеропорт Гостомель, Чорнобильська АЕС і Маріупольський порт. Захисники Маріуполя справді тримали місто в облозі, ставши героями для всього світу. Захід справді об'єднався на підтримку України. Мільйони біженців знайшли притулок в європейських країнах. Путін справді загрожував ядерною зброєю, але не наважився її застосувати.
І тепер Роман розуміє свою місію. Він має поширити ці пророцтва, щоб люди знали: майбутнє можна змінити, якщо знати, що тебе чекає. Він має стати мостом між старим світом мольфарів і новим світом, що народжується. Пророцтво Дмитра Гуцуляка – це не просто передбачення майбутнього. Це заповіт, залишений нащадкам, інструкція для виживання у час великих змін і великих випробувань, що чекають на людство. Історія, записана у в'язничному бараці сибірського табору, стала пророцтвом, що змінює сучасність. Слова мольфара, що мали загинути в снігах ГУЛАГу, знайшли шлях до нащадків і тепер освітлюють дорогу у невідоме майбутнє. Це сила духу, що сильніша за будь-які тюремні стіни, це голос предків, що доноситься через покоління, щоб застерегти і направити своїх нащадків у час великих змін і великих випробувань, що чекають на людство.